Плануєте замінити блок керування на вашому зварювачі або виготовити запайщик самостійно? Тоді вам не обійтися без файного блоку керування зварювачем. Блок керування використовується в імпульсних зварювачах виробництва A B C Tech. Основна фішка блоку – це тороїдальний трансформатор, який не гріється під час роботи, на відміну від китайських зварювачів, де перегрів трансформатору є однією з причин виходу з ладу запайщика. Завдяки можливості встановити реле до десяти чи навіть двадцяти секунд можна запаювати пакети товщиною до шестисот мікрон, а також мати якісний шов на пакетах з підворотом, тобто де по краям чотири слої, а всередині два. Даний блок виготовляється під зварювачі від п'ятисот міліметрів до двох з половиною метрів. Потужність блоку розрахована на ніхром три-п'ять міліметрів, але може бути збільшена до десяти міліметрів. В комплектації йдуть блок у зборі в заводській коробці, кабелі для підключення до нагрівача та мережі та кінцевий вимикач. В нашій компанії A B C Tech ми також виготовляємо натягувачі для нагрівача ніхрому, які можна придбати додатково.